Варвара Серафим. Музика. Олена сиділа перед піаніно і марно намагалася видати хоч якусь мелодію. Якось раптово охопили апатія та байдужість, і вже багато місяців цей стан не минав. А раніше було інакше, гарно було. Щоранку чоловік готував для неї запашну каву. Він працював на заводі, тому на роботі мав бути вже о 8:00, ні на хвилину пізніше. А Оленка давала уроки музики, і заняття в неї розпочиналися об 11:00. Тому могла поспати довше, як же приємно було, прокинувшись, прямувати в кухню, де під трьома рушниками мліла кава. Це щоб не встигла охолонути. А на тарілочці лежали круасани, куплені в пекарні на сусідній вулиці. Жінка швиденько з'їдала смаколики, бігла у ванну і наводила красу неземну. Тоді відкидала кришку піаніно і награвала щось легеньке та приємне не по нотах. Імпровізувала. Потім приходила перша учениця – Катруся, скромна, невпевнена в собі дівчинка із шостого поверху. Її недолюблювали ровесники і, мабуть, часто знущалися з неї. Дівчинка навіть сиділа, зіщулившись. Таланту до музики мала небагато, але тут не в музиці була річ. Тому Олена перед тим, як розпочати урок, частувала Катрусю горнятком запашного чаю, розпитувала, що цікавого дівчинка бачила дорогою на заняття. Учениця заспокоювалася, починала всміхатися. Ось уже й можна розпочинати. Тепер дівчинка охоче розбиратиме нотки і не плутатиме октав. Опісля прибігав Максим, амбітний і самовпевнений хлопчик, але талановитий і старанний, а ще занадто серйозний. З ним ні пожартувати, ні поговорити про щось, окрім музики, не вдавалося. Не визнавав інших авторитетів, окрім батька-диригента, і постійно виправляв учительку в дрібницях. А ось у вас, Олено Миколаївно, не така постава. Мій тато казав, чи не можу погодитися з композитором. Тут краще стакато. Оленка з усмішкою сприймала його заяви, погоджувалася, але аргументовано пояснювала хлопцеві, в чому він не має рації, де потрібно вдосконалювати техніку.
Просто виконувала свою роботу, хіба, може, трішки більше часу присвячувала цьому хлопчикові, відчувала, що будуть з нього люди, великі люди. Від першої до другої – обід. Перевага роботи вдома в тому, що можна присвятити час домашнім обов'язкам. За годинку Оленка встигала закинути прання в машинку, підготувати складники на суп, відбити м'ясо на відбивні, розвішати вже випрані речі на балконі, сушитися і навіть часом провести вологе прибирання. О другій приходили сестрички-близнючки Віра і Карина, щебетухи і крикухи, і однієї з них було б забагато на бідолашну Оленину голову, а вже обидві та ще й 2 години поспіль. Вихід знайшла вже після другого заняття, поки Віка грала на піаніно. Карина розучувала сольфеджіо і навпаки, так минала година. Потім, коли дівчаткам набридало бути окремо, садила обох за піаніно, і ті грали композицію в 4 руки. Останні 10 хвилин Оленка сама сідала за інструмент і награвала популярні естрадні мелодії, а дівчатка дуетом підспівували. І це було чудове застосування енергії, яка їх переповнювала. Від 4 до 5 Олена працювала з особливою ученицею, 65-річною Вірою Петрівною. Жінка колись давно, ще замолоду, закінчила музичну школу, тепер на пенсії вирішила згадати давно закинуту музику, щоб вільний час чимось зайняти і онуків потішити веселими пісеньками. Поганенька з Віри Петрівни була учениця, ой, поганенька, їй цікавіше було про життя поговорити, дати пораду щодо господарства, внуками похвалитися. Але Оленка надівала маску серйозної та відповідальної вчительки, тому на розмови відводила не більше, ніж 10 хвилин. О 5-й, попрощавшись із найстаршою ученицею, бігла в кухню готувати салат, смажити відбивні і чекати коханого чоловіка з роботи. Частувати його смачними, власноруч приготованими стравами, а вже увечері обов'язково йшли гуляти в парк, що лише за 2 квартали від їхнього будинку. Ти й так цілий день удома, то хоч розвієшся, часто казав чоловік.
Дорогою в парку, бувало, заходили в кав'ярню. Малесенька така, мене ще не помітиш, на розі сусіднього будинку. Вони знайшли її випадково. Починалася злива, а парасольки не було. Думали, що то двері у під'їзд, аж там кав'ярня, а в ній навіть старе древнє піаніно в кутку. Ото вже сміху було, коли чоловік підійшов до офіціанта і поважно представився продюсером оцієї пані музикантки, яка нині у вас концерт має давати. А Олена так само поважно підійшла до піаніно, поважно сіла і вшкварила такої неповажної польки, що більшість відвідувачів зірвалися зі своїх місць і взялися ту польку танцювати. За ці гастролі вициганили безкоштовну каву і дозвіл повторювати концерт, коли душі заманеться. А якось Оленка захворіла, застудилася так, що навіть говорити не могла. Тож чоловік узяв на тиждень відпустку і доглядав кохану з усією серйозністю, на яку була спроможна його інженерська душа. І пигулки, і сироп, і спреї в горло, краплі в ніс, шарфик на шию, шкарпетки на ноги. Спеціально купив махрову піжаму та додатковий обігрівач. Зрештою, від кількості маніпуляцій хвора занедужала ще більше і запротестувала. Все, більше не можу. Чоловіка на роботу вигнала, зняла ненависні шкарпетки, припинила пити пігулки і за 2 дні цілком одужала. Так і жилося їм тепло й затишно, в радості й любові, доти, поки все не скінчилося. Як воно завжди в людському житті буває, раптово. Олена знову і знову відновлювала в пам'яті його обличчя, його усмішку, згадувала радісні моменти, які прожили разом, слівця, які вигадали, і зміст яких був зрозумілий лише їм обом. Спочатку минув день, потім 9, потім 40, потім рік. Ці стандартні позначки, якими люди вимірюють час, відколи інших людей із ними вже немає. А для неї кожен день тривав наче рік, не більше й не менше. Хтось телефонував, співчував, дякувала за співчуття, але не розуміла цих слів серцем. Нічого ж уже не змінити. Просто одного дня світ такий світлий, кольоровий, гарний посірів, і зникла її музика.
Вона не дозволяла собі горювати, хоча, можливо, й варто було б. Не дозволяла собі цього, бо знала, коханий не похвалив би її за таке. Тому навіть звичного розпорядку дня не змінила. Прокидалася, прямувала в кухню, варила каву, з'їдала куплений заздалегідь круасан, ішла у ванну, наводила марафет, піднімала кришку піаніно і нічого не могла видати, жодної нотки, навіть найпростішої мелодії. Об 11:00 приходила дівчинка з шостого поверху, о 12:00 Максим. З учнями було простіше. Готові композиції вона грати ще не розучилася, а от імпровізувати. Після занять йшла в парк. Повільно проходила всіма доріжками, поверталася повз кав'ярню, але більше ніколи туди не заходила. Приходила додому, вмикала телевізор і поринала у спогади, не помічаючи того, що відбувається на екрані. І подруги, і учні, і Віра Петрівна намагалися розважити її всіма можливими способами. То квитки в театр дістануть на гастролі відомої трупи, то на каву запросять до нової кав'ярні. Віра Петрівна щонайменше раз на тиждень приносила булочки, смачні з корицею або цікаву книжку про життя, любов та інші важливі речі. А близнючки навіть галасувати припинили, а чемно робили те, що Олена їм загадувала. Та якось не ставало від того легше на душі. Пори року вже декілька разів змінили одна одну, а вона навіть не помічала, в який колір цього разу вбрано улюблений парк, у ніжно-зелений чи насичений багряний. Тому й не дивно, що травнева злива застала її в парку несподівано і без парасольки. До будинку добігти не встигла, тому заскочила в перші ліпші двері саме в ту кав'ярню на розі. О, пані музикантка з'явилася! Скільки ж то часу вас не було ні видно, ні чути, привітався старий офіціант. Пані буде каву? А де пан продюсер? А чи все в пані добре? І Оленка не втрималася, заплакала. Так їй було гірко. Нічим же перед світом не завинила. Чому таке мало статися саме з нею? Крізь сльози розповіла офіціантові все, про що не розповідала нікому іншому, що вона тримається, усі кажуть «тримайся», і що не розкисає, не ридає днями й ночами, і про те, що день у неї за рік, і що світ посірів, і що її музики більше не існує.
Чесно кажучи, вона вже й пошкодувати встигла про те, що розповіла, бо вважала, що ці емоції має тримати в собі. Зараз знову почнеться «тримайся, все буде добре, життя триває». Але старенький нічого такого не казав, він просто мовчав. Злива розлякала всіх клієнтів, тому в кав'ярні було майже порожньо. Офіціант підійшов до піаніно, підняв кришку, сів за інструмент і почав грати. Якою ж гарною була та мелодія. Вона торкалася серця, наче шовкова шаль шкіри. Прохолодно і ніжно. Від неї хотілося плакати, але водночас усміхатися, а ще більше хотілося її повторити, виконати самій у власній манері. Не помітила, як мелодія закінчилася, акорди ще лунали в її душі, а старенький офіціант уже підсів поряд і почав говорити. Багато років тому я втратив дружину. Ми були творчим дуетом, я грав, вона співала. Нас запрошували в ресторани на всілякі оказії, та коли її не стало, моя кар'єра і моя музика закінчилися. Спочатку перебивався випадковими заробітками, а потім перекваліфікувався на офіціанта, прийшов у цю кав'ярню, власником якої є мій давній приятель. Коли ви з чоловіком зайшли сюди вперше, я зрозумів, що ніяка то не музикантка на гастролях. Але було приємно дивитися на вас, молодих, закоханих. Того вечора, зачинивши двері за останнім відвідувачем, я вперше за багато років сів за інструмент. Не сталося нічого чарівного. До мене не прийшло натхнення, і муза не прилетіла на моє плече. Просто я згадав дружину і те, як нам добре було на сцені, і як їй було радісно працювати зі мною. І я почав грати для неї, так наче вона поруч. Моя музика повернулася до мене і відтоді вже не зникала. Не даючи порад, не підсумовуючи, офіціант узявся витирати рушничком склянки. Гроза закінчилася. Більше в цій кав'ярні Олені не було чого робити. Вона вийшла на вулицю, подивилася довкола, світ і далі залишався сірим. Важкою ходою пішла додому. Вранці, як завше, повторився щоденний ритуал – кава, круасан, ванна, піаніно. Сиділа зсутулившись, наче забула свої ж настанови учням. Спина пряменько, руки ставимо так і отак. Натиснула одну клавішу, іншу – ні. Нічого не вийде.
Поринула у спогади. Ось недільного вечора не пішли на прогулянку, бо була погана погода. І, загорнувшись у її дівчачий рожевий плед, попиваючи з її дівчачого рожевого горнятка, чоловік вимагав від неї жартівливих пісеньок із мультиків у фортепіанній обробці. А іншого разу, коли вона повторювала особливо важке танго, висмикнув її з-за інструмента і закрутив у танці. Згадалися концерти в кав'ярні, коли він сідав за столик навпроти, і диверсант намагався її розсмішити, корчив різні міни. Не одну композицію так зірвав. І ще подумала, як би він засумував, якби дізнався, що вона більше не творить, до яких би хитрощів вдавався, щоб почути її музику. Сіла рівненько, поклала руки на клавіші, заплющила очі і розпочала награвати простеньку сумну мелодію. З її очей котилися сльози, вже навіть не дрібненькі сльозинки, а майже ридання здушували горло, а руки, наче чужі, імпровізували. Музика набирала темпу, ставала дедалі гучнішою, сильнішою, лунали складніші й багатші акорди. Олені на мить здалося, що вона у величезному залі і її слухає декілька сотень людей. А посеред тих людей сидить один, єдиний, найважливіший, і усміхається. Сльози висохли. Оленка вбралася в гарну сукню, красиво зачесала волосся, взула туфлі на підборах, чого не робила вже давно, і вийшла у парк. Він одразу огорнув її шаленою зеленню. Пташиний спів, дитячий сміх, галас різали слух. Невже навколо стільки всього відбувається, здивувалася Оленка. Швидкою ходою обійшла всі доріжки в парку, онде нова лавочка, а тут птахівню перефарбували, а ще доріжку нову насипали і дизайн ліхтарів оновили. Сіла на лавку. Сонце світило дуже яскраво, тому заплющила очі. Десь вистукував ритм дятел. Йому вторила якась співоча, цвіркотлива пташка, а пальці самі вже відбивали в такт майбутню мелодію на дерев'яній лаві.